Усім привітики, привітики. Привітики, мої дорогенькі. Фух. <laughs> Чуть відпочили і до праці. Саме так, 19:20, в якійсь мірі пора косити травичку, поки не впала на неї роса. І хочу вам показати, вон, бачите, видно, де оце зелене, це там, де мені косили, і можна було б накосити цієї трави ближче до хати. І так по порядку, по порядку йти. Та ні, красуня цієї трави не хоче. Не знаю, але вона не хоче її. Та й все. Зимою то мусить їсти, де вона дінеться. Їй подавай отаке соковите, молодесеньке. І, як бачите, від дому трішки далеченько. Ну, хожу в найми, <laughs> як сказати, хожу в найми. Беру косу, беру гребельки, беру такий, як то він зветься, хлопці? А ну підскажіть мені. Ну, ніби так якби брусок. Тільки не брусок. Ой-ой-ой, ну згадаю, під відео напишу. Це братик мені лишив дві таких інакших і одну отаку товстеньку. Сказали, якщо вже будуть прогалини, буде видно металевий стержень, то підгострювати косу не можна, бо можна наробити лиха. Ну, я так і стараюсь. Та й отак. Чуть відпочинемо. Це моя та торба, котру я шила. І на тачку поставила. Інколи як менше накошую, то перекинула на спину, отак на плече і понесла. Сьогодні субота, накосила так, щоб і на недільку вистачило. <clears throat> Та й так, трішки важко, я тому взяла тачку. Оцю траву я розкидаю. Там є в мене таке місце, куди сонечко потрапляє, але не так. І я її розкидаю, щоб воно часом не спарилось, і нам вистачає, ну, принаймні на 2 дня. А саме так і косилось, щоб вистачило, ну, на сьогодні на ніч і на завтра на недільку. Даже може на вечір заложити на понеділок.
Бачите, які чагарники. Це щавель. А в нас тут соковита травичка. І молочко буде смачненьке, таке тепленьке, солоденьке. Немов морозиво пломбір. Саме так. <laughs> Саме так. Так що відпочили, тепер рухаємось вперед. Отак я сложила, так якби, знаєте, нашерхом, як то кажуть. І трішки воно полежить. Я коли буду брати наступний раз, це на нічку, коли їй дати, то я так ще злегка підніму. І завтра знову, коли буду брати певну норму для козички, також потім так, знаєте, підворушу, підворушу, їй буде менше, і вона буде нашерхом лежати, і все буде ок. А що ось тут в сумці, оці великі, це занесу для красуні. Але це ще не все. Ще тут є таке різне-різне зілля, може, вона його не їстиме, то я ще в одному місці розтрушу. Якщо ж буде забагато, висушиться, то буде сінце. Ну, та й все. Вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Дякую вам за увагу, за допомогу, за перегляди, за підписки. Бережіть, бережіть себе і своїх найрідніших людей. О, а я піду красунці занесу, хай посмакує. Ви бачите? Ви бачите, що красунька робить. Смакує? Правда, красуня? Правда. Скажіть, Марічка мене любить. Хоча інколи, коли я буваю неслухняна, вередлива, то, звичайно, отримую на горіхи. Останнім часом більш словесно. <laughs> Та й так, все. Будьте здоровенькі, бережіть себе і своїх найрідніших людей. А що таке? Що таке? Що таке? Усім пока-пока. А я десь тут висуну. Вон, бачите, як виїла зерно і кабачки.
Так, і ще скажу, моя красунька не хоче їсти зерна. А що я роблю, щоб вона їла? Ну, то це, напевно, буде в якихось наступних відео. Слідкуйте і будете бачити. Усім пока-пока-пока. Їж, красунечка, їж.